Як правильно формулювати цілі так, щоб вони були конкретними і досяжними? Не завжди виходить коректно сформулювати ціль. Дякую за запитання. Одразу хочу зазначити, що цілепокладання – це комплексний підхід. Чому комплексний? Тому що він починається від розуміння себе, що ви хочете мати в своєму житті, від бажань, розуміння здібностей, розуміння мети чи напрямку, куди ви йдете по житті, те, що вам важливо. А потім ви до цього приєднуєте інструментарій, техніки, підходи, способи, якісь фішки, так і тому подібне. Тому коли ви питаєтеся про формулювання цілі, то я би ще вас поцікавився, чи розумієте ви, навіщо вам формулювати цю ціль, тобто чи розумієте ви сенс на мету. Адже формулювання цілі – це навичка, і її можна без проблем здобути, покращити, розвинути. А тут питання, чи ця навичка вам дійсно дасть потрібний ефект і віддачу. Ось в чому питання. Це трішки інший аспект, про нього я розповідаю в відео ось тут, в мене є посилання, можете подивитися. А в даному випадку ми давайте все-таки сфокусуємося на питанні, як ви написали, як правильно формулювати цілі. По-перше, є техніка і технологія. І ця техніка і технологія, я думаю, всім вже відома і знайома, це так званий SMART. Можете поцікавитись навіть в мережі, загуглити чи подивитись на YouTube. Є маса матеріалів, які показують, наводять приклади, як працювати із SMART. Це абревіатура, англійська абревіатура, яка визначає 5 кроків. 5 кроків для того, щоб ви могли, проходячи кожен із них, на виході отримати максимально конкретну ціль, так, щоб вона була для вас і досяжна, тобто реальна, і конкретна, тобто достатньо конкретизована, описана, обрахована і тому подібне. Це не новий велосипед, техніка давня, відома, і всі фактично нею користуються так чи інакше при цілепокладанні. І відповідно, освоївши даний інструмент, ви покращите конкретизацію, а значить і ефективність постановки цілей. Те, що у вас не завжди виходить коректно сформулювати ціль, тут потрібно дивитися, власне, на ваші кейси, як ви це робите. Я міг би дати конкретну відповідь, лише побачивши те, як це у вас зараз відбувається. І, власне, виявити вузькі місця, слабкі місця, покращити їх і привнести ті інструменти та підходи, яких у вас поки що ще немає, або з якими ви поки що ще не знайомі. Ну і таким чином на виході отримуєте оптимальні вміння, рішення того, як будь-які цілі в будь-якій сфері визначати максимально конкретно і досяжно. Якщо вам цікаво детальніше розібратися в цьому питанні і, власне, в розумінні себе, тобто, щоб визначали сенс, куди йти, які цілі, тобто в якому напрямку цілі досягати, і розібралися з навичками цілепокладання, то я запрошую вас на мій авторський онлайн-практикум «Постановка цілей на рік», де ми з вами розберемо питання від базових технік та підходів практичних речей, які дають можливість розігнати вміння бажати, бо часто спостерігаю те, що дорослі люди забувають, як бажати, вони колись мріяли, вони чогось колись хотіли, а зараз ніби це десь зникло, вакуум.
І коли виникає питання, чого ти хочеш, чого ти бажаєш, людям важко на це відповісти. Спробуйте собі зробити таку перевірочну дію. Візьміть лист паперу і випишіть 50 бажань. Ви побачите, що на 10, 15, 20 вам буде важко продовжувати писати, тому що ті бажання, які на поверхні, закінчаться, а далі потрібно гарно попрацювати, щоб побачити, виявити ще. Тобто, виявляється, що розуміння, вміння бажати – це теж своєрідна навичка, розуміння себе і вміння бажати. І тому на даному практикумі ми комплексно розбираємо питання і розуміння себе, і своєї реалізації через цілепокладання, як техніки, як технології, де є конкретні інструменти, підходи, способи рішення, це все даю під ключ. Мало того, що ви отримуєте під ключ комплексне рішення, то ви ще отримуєте від мене певний супровід після практикуму, під час і після практикуму, де отримуєте максимально достатню підтримку задля реалізації отриманих підходів, інструментів і способів, а значить максимально підвищити ймовірність досягнення ваших цілей. Тут важливе слово і ваших, і цілей. Тому буду радий зустрічі в просторі практикуму. Освоївши даний комплексний інструмент, ви назавжди залишите його із собою. Вам не потрібно буде постійно його проходити. Одна участь, один підхід по плануванню цілей на певний період вашого життя, найближчий, який ви для себе самі виберете, дасть вам безпосереднє розуміння, да, як то кажуть, пропустити через себе цю навичку, вміти це робити і далі просто розвивати її, як і будь-яку іншу навичку чи здібність. Тому отримання в даному випадку є не риби готової, а вміння цю рибу ловити. Фактично без навички вміння досягати цілей ми не можемо повноцінно себе реалізувати. А не маючи вміння повноцінно себе реалізовувати, ми будемо себе відчувати незадоволеними, нещасливими, нереалізованими. Людина, яка не може повноцінно задовольнити свої потреби і здібності. Тому це навичка, яка варта того, щоб її освоїти, привнести в своє життя і перейти з любительського рівня цілепокладання на професійний. Переходьте за посиланням під відео, дізнавайтесь більше інформації про практикум, про можливості участі в цьому практикумі і буду радий зустрічі в просторі занять. Якщо вам цінно те, про що ви чули в цьому відео, і ви відчуваєте вдячність за нього, то можете проявити цю вдячність, поставивши лайк під відео, а також підписатись на мій YouTube канал, щоб слідкувати за новими подібними відео, і ми залишались на зв'язку.